Я житель города Славянска. Люди наши пережили войну. Этот кусочек времени очень важный для нашего города. Это он как бы переходной. И вот сейчас, как мы решим, вот такой переход и будет, понимаете? И надо, чтобы победила совесть. Вот самое главное, победила совесть наших избирателей. Невыгодно продавать и покупать свой голос. Криминальным преступлением считается как покупка голоса на выборах, так и его продажа. Принять подкуп Взять взятку за свой голос, продать продати голос, продати свою душу на виборах до двох років тюрми, а дати підкуп — купити чужу душу, купити чужий голос на виборах до трьох років тюрми. Подарунки на даний час нічого не вартують. А майбутнє наше, нашого міста і наших дітей це, це досить суттєво вже. Хватить жити сьогоднішнім днем, а пора жити вже на майбутнє. Если, допустим, этот кандидат что-то плохое сделает, а у тебя твои дети будут спрашивать, за кого ты голосовал, ты там скажешь, я за гречку голосовал, ну так получилось. Наверное, как-то даже на себя в зеркало будет неприятно смотреть. Ну вот, по сути, это больше аморально. Хотілося б вірити в те, що факти підкупу голосів на виборах не матимуть місця у нас, але тим не менш досвід і практика попередніх виборів показує, що все-таки це так. Єдине, що хочеться сказати людям, які продають свої голоси, не дивитися потім прорваним колекторам, не дивитися потім потім тарифам в маршрутках по 3, 4, 5, 10 гривень. Не треба цьому добуватися, і фраза, що. Ми дійсно не впливаємо на владу потім дійсно не працює, якщо ви продали свій голос. Тому я раджу всім не продавати свої голоси, бути чесними в першу чергу перед собою.